Україна на офіційному рівні вимагає вибачень від ФІФА та УЄФА. Зінченко розлютив Артету, а також багато про трансфери. Усіх вітаємо, друзі, з вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож саме про це і поговоримо. Заварюйте міцненький чайчик або смачну каву і поїхали. Сьогодні розпочнемо зі скандалу, який стався під час жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Як ви, напевно, вже знаєте, ФІФА показала карту України без Криму, і наразі є реакція від ем зе ес та українських футболістів. У Міністерстві закордонних справ на це зреагували наступним чином. Речник Георгій Тихий заявив наступне: «З вами все добре, ФІФА. Перекроюючи міжнародні кордони у вчорашньому ефірі, ви не лише діяли проти міжнародного права, а й підтримали російську пропаганду, військові злочини та злочин агресії проти України. Ми виправили карту для вас та очікуємо публічних вибачень», написав він на своїй сторінці у Твіттері. Окрім цього, Українська асоціація футболу відправила лист генеральному секретарю ФІФА та УЄФА щодо інциденту з картою. Ми звертаємося до вас, аби висловити нашу глибоку стурбованість. На карті з позначенням країн, які не можуть перетинатися, була виділена територія України без Автономної Республіки Крим. У листі також зазначено, що картографічне зображення України без Криму є, цитата, абсолютно неприйнятним. УЄФА зазначає, що обидві організації цим демонструють свою непослідовну позицію. Висловився з цього приводу також голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін. Мені, як громадянину України, неприємно бачити такі помилки. Крим – це Україна, написав він у Інстаграм. А своє ставлення до такої помилки ФІФА пишіть у коментарях. Ну а вже сьогодні на нас чекає центральний поєдинок туру у чемпіонаті України, адже Шахтар буде грати із Поліссям і, звичайно, Маріно Пушич захоче взяти реванш у Ашура за поразку ще у першому колі. Для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете, як ми, до прикладу, ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі до Англії, де наварив Олександр Зінченко. Своєю автобіографією він розлютив головного тренера. За даними Таймс, Мікель Артета висловив своє невдоволення тим, що український оборонець у книзі розкрив деталі його тренерських методів. Особливе обурення у фахівця викликало те, що двадцятисемирічний українець описав аспекти роботи, які можуть використати суперники. У книзі Зінченко зазначив, що не зустрічав тренера, який приділяв би стільки уваги ігровим нюансам, як Артета, особливо у питаннях стандартних положень. Джерело пише, що така ситуація може взагалі підштовхнути Мікеля до розгляду варіантів продажу Олександра.
Ну і на кінець короткий огляд інших новин. Знову багато чуток навколо персони Георгія Судакова. За даними британських ЗМІ, півзахисник «Шахтаря» привернув увагу кількох європейських команд. Наразі відомо, що у боротьбу за нього включилася Астон Вілла. Також видання Total Villa інформує, що гірники оцінять Георгія у шістдесят п'ять мільйонів євро. Неочікуваний варіант для нового тренера має Рома. Як повідомив журналіст Sky Sports, керівництво вовків розглядає персону Карло Анчелотті у якості майбутнього наставника. Чинний тренер Роми Клаудіо Раньєрі покине свою посаду після завершення сезону та перейде на одну із керівних посад у клубі. У зимову перерву донецький «Шахтар» планує зміцнити склад кількома новими гравцями. Зокрема, на позицію опорника розглядається і дуже серйозно розглядається Іван Калюжний з Олександрії. Журналіст Володимир Звєров заявив, що нині такий перехід розглядають, цитата, дуже серйозно. Також «Шахтар», ймовірно, шукатиме футболістів на ще дві позиції – це нападник та лівий захисник. Ну і на завершення про «Динамо», вони мають проблеми з одним із легіонерів. Як повідомив Михайло Співаковський, вінгер Вітіньо не хоче повертатися із оренди у Red Bull Брагантіно. Ні він, ні його родина категорично не бажають повертатися у стан киян, ну і загалом в Україну. Зауважимо, що його контракт із київським клубом чинний до червня двадцять шостого року. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо, підтримайте, будь ласка, наш канал та підпишіться на нього. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.